Панове, усім вітання! Це відео покажу вам, як польську косарку, яку причепили до мотоблока, як вона косить. Як бачите, позаду мене вже було дві несправності. Ми її настроюємо і зараз будемо показувати вам реальний результат роботи цієї польської кінної косарки. Вона була призначена для коней, але мотоблок то сила і він її тяне, як бачите, позаду мене. Тому вперед до сюжету.
I'm a la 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 loner. La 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 loner. Every time I try to fit in, it ends up in misery. Yeah. Socializing doesn't fit me, but I can get away so easy. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, no, I never missed it. I was born a misfit, don't go with the cool kids. It's all overrated, I just didn't mean
Це що такий штопор?
О, давай, знімай, знімай. Десь упала гайка.
Не згубити то все діло.
Українці спасають Польщу.
Та ну тримай, ну.
О, то стопориться.
Перше розкладання.
Ти будеш сидів, будеш нажимав.
Я?
Це я буду.
Ой,
Don't go with the cool kids, it's all overrated. No, I never missed it. I was born a misfit. Don't go with the cool kids, it's all overrated. I just didn't read it.
Yeah. Now you got me out in the deep, feeling I be right the right net. When you burn me out like a cigarette, yeah. Drifting in the city, no sleep. Don't know where we headed for next. Maybe we should get lost in the sweet escape. You tease me.
О, теж правильно.
Раз собі викосиш, покосиш, трошки будеш мав городу.
О. Є перша поломка. Перший виїзд і перша поломка. Контент. Чи номер є? Воно ж в непоганому стані. Що за номер? К-1001.
Воно, Назар, чим вигідне, що воно просте все.
Так, проста як двері. І міцна.
Ти подивись, яка рама, так як ми того плуга шукали. Ти думаєш, тато даремно шукав?
Відкривали твою коробку, так?
Знімав, ну. Я знімав, все чистив, там намула була.
А нею ніхто не робив, так?
Ні.
Ще переробиш її.
Воно роками стояло.
Ось поставив.
То воно включає редуктор, нічого не треба, просто їдеш вперед і включив на ходу, та чи як?
Ну.
Як
Ну, типу, або зараз.
ти сидиш там, ти включаєш.
А.
От того включ, хай буде включ.
Хай буде включено?
Можеш виключити, то провернеться, то його.
Не провернеться, то як вперед, то їдеш, то воно провернеться.
То, типу, її.
А як назад, то до тріщотки два.
А скільки метрів лезо?
Метр 20.
Метр 20, так.
Має того вже.
Ну то чуєш, метр 20 я ходив, Вітька, метр 20 роторна
Що маю?
Ящика файного зробили.
Я не зробив.
з патронів.
То ж патронів, ну.
Ну,
Чуєш, Вітька, коси собі, щоб ти приїхав корові, бачиш, вже моросить.
Які часи, такі ящики.
Ти приїхав корові. Ото за що зайняв, то якщо трошки.
то я що то так думаю.
Дивись, ні, нижче того, що забери, бо тут трава, а то там нема ні хрена. Віть, так і мусить бути. Тоді він тне.
Ну, бачу, тут гайок скільки.
Ну, але круто, він же не заклепаний на гайках, розумієте?
Ну, печи давай, з Богом. Закрий скринь.
Закрийте собі скриньку, щоб не погубив.
Включи, Назар, вона включена, Вітька, чи ні?
Ні, донизу всі.
Кажу.
Данило. О.
Їду мені за барабойника. Коси, Вітька, тобі треба, тобі я шукав, але на того не вже моросить.
Є, не готово.
Так, але ти во, чуєш?
Ну, Назар, прижми тут.
Віть, Віть, коси забереш, приїдеш, корові на.
Того? О. Пече як має бути. Покоси ложе. Файно є. На пониженій.
Буквально за 2 хвилини.
Я йде туди. Вона це нема чого.
Ну. При тому, що воно на косогорі і воно в нього так файно йде.
Та тут старе, воно просте і розчитано. Геніальність простоті, Ейнштейн сказав.
Ну да. Що, знов щось сталося? А ну. Та поки не обкатаємо, не подивимося, то не настроїмо, то воно не буде йти. А що сталося?
Я звідки знаю.
Типу вона стала і не косить, що?
Ну.
Ну тут вже болти є, та?
Ну а ти редуктор прокрутив, там зуби всі є?
Може що, а во херня включилась, ні?
Може педаль, а ну педаль добре робить, так має стоїть.
Педаль, так.
Може її на пружину треба ставити, бля.
То кривошип той не ходить, та? О. А воно. Воно та якби от між. А во, зуб! Все. Дядьки, мінус зуб. Три зуба підтягнути.
А.
І він заклине. Три зуби попідтягувати.
Давай, Вітька, давай молотка піднімаємо. А добре, що назад побачиш.
Треба все попідтягувати, бачите, вона не робила, нічого не підтягнуто. І воно на ямці десь збило.
Добре, що зуба став, але вона стала. Ти шотка там робить чи не робить?
Ні, то певно треба повністю відкрутити і закрутити. Вони заржавіли.
Труби не маєш?
Воно стало на місце і витерло, бачите, воно от аж витерло. Він же аж занадто сильно.
Я тут підрізував, воно занадто прижате. Я там вже стісував.
Ну.
Треба було.
Бо він зломаний, бачите, він зломаний, а оце як, типу, тут є бортик.
То не той, то від німця, а то вже від того, що стояло.
Ага. То значить німець розумніше придумав.
І тут ще от бач, болт регулюється, воно от вище, ниже, тим болтом.
Я ж кажу, німець розумніше придумав. А от тут є код, можете собі цей загуглити і купити такі. Воно не бачите, всюди стоять такі. Тільки один <laughs> його видно, що.
Совок підтягнути і все.
Тут все.
То зараз ще її пустити в велику масу трави. О!
Я ж так казав йому зараз. Хай вже на ті дойде, попробуємо, може ще що вилізе.
Все, супер.
Давай потім.
Її, бачите, змашувати, і воно буде ходити.
А він те зробить, перебере, блядь.
Отут прям видно наглядно, яка висота по колесу переднє. Як і все хоче рівної площі, без горбків. Краса. Покоси ложе гарні. Бур'яни, дерева, байдуже їй. Ложе гарні покоси, воно сохнути буде краще, роторна розбиває, а ця ні. Саме стебло люцерне. Ну, красота. Це зараз він маленьку масу обходить, десь за 15 хвилин 20 сотиків зробили. То ще не навчені і не настроєні, а як настроєні, буде швидше. І плюс велику масу цю він теж зробить дуже швидко, тому що вона йде і не відчуває того. Якраз зріз, хоч і дощ моросить маленький, але працює круто. Так, більша маса. Воно як воно візьме.
Розворотик. Акуратний, бо там рів.
Так ти і показував.
Далі назад. Чик-чик-чик, трещотка.
Працьовує трещотка, да, чи ніч не робить.
Ну. Для такого міні-тракторця це взагалі шикарна косарочка, тому що вона косе, не розбиває листя самого, не розбиває стебеляк, сік не випускає як роторна, ну взагалі шикарно. Площу він робить дуже швидко. Дуже швидко, тобто 15 хвилин реально, то з двома поломками він зробив 20 сотиків, тут десь плюс-мінус 25, зараз він доходить. Почався дощ, як ви бачите, то будемо закінчувати. Щось така мряка моросить, це піде чисто худобі, а далі це вже дядько Вітька буде собі робив на погонаж на сіно. На сіно буде сушити, коли буде погода, худобі, тобто в селі, ну це круто. Це круто, коли є такий тракторець і є вмілі руки до нього, щоб зробити собі, відновити таку косарочку. Тому якось так. Дивіться, яку площу він зробив. Тут більше як 20 сотиків за 15-20 хвилин з двома поломками. Тобто красота. Нюанс, що треба розвертатися вісімками. О, мишка бігає. Але то нічого. То нічого. Покосики рівні, файні. Тобто це не кінь, що кінь ходить вліво-вправо. Це трактор, ти ним керуєш, він йде слід в слід, як бачите. Все красиво. Тому це дуже хороша і вигідна штука. Дуже переживали, що обертів йому не хватить, але навпаки, перша понижена, трактор собі їде і все файно косить. Можна швидше, але тут, як ви бачите, під наклоном ділянка, ось вона, ось її кут нахилу. Тобто ви вже бачите, що тут нахил пристойний, тому він їде акуратно. Якби тут була рівна ділянка, можливо, можна було і першою повишеною, а то і другою. Але воно не потрібно, тому що воно справляється, тобто там все розраховано, передаточні числа і так далі.
Що дана косарочка справляється з питанням роботи без проблем. Тобто, поки ми це косили тримерами, то це би пройшло півдня, а він за 15-20 хвилин. Технологія. Та й таке. А ми завершуємо роботу, походить він покіс. І наша машинка, паличка-виручалочка, їдемо додому далі працювати. Дякую усім за перегляд, де багато цікавого. Я сподіваюся, це відео було корисно тим людям, які задумувалися про придбання такої косарочки. По нюансах ви бачили, що її просто як придбали, треба всю перетягнути, настроїти, і вона пече як має бути. Вона проста, надійна, плюс сюди ще додали німецькі ножі, німецькі запчастини, тому що радянські і польські вони нікудишні по якості. Добавили, переставили, і вона пече як має бути. Самий корпус вилитий чугунний, надійний, міцний, плюс укріплений металом. Ну, супер косарочка. Тому, якщо вам було корисно, ставте лайки, пишіть коментарі і дякую вам за увагу. Підписуйтесь.